Так, приїхали до сірого Атласа. Задній удар був, продавець каже, що кришка багажника мінялася і бампер. Так, зазори. Воно якось, чесно кажучи, на Америку робилось, по американському крило трошки виступає, капот трошки вдавлений, але тут такі форми. Так, машинка, ну, якби зараз погода в нас така. Ось. Так, тут у нас що ми маємо? Оптика діодна. Подивимося потім, чи оригінальна, туманки, передні парктроніки.
Преміум.
Круїз активний, правильно?
Да.
Ось. А смуги він тримає чи ні?
Так.
Так, теж парктроніки. Так, тут візуально по оптиці все ціле. Так, зазор по бамперу заводський нормальний. З цього боку те ж саме, чесно кажучи, такі дуже, дуже щільні зазори. Так, гума, що ми маємо? Літо, майже зношене міліметра 3, там погано видно, але міліметра 3. Диски, чесно кажучи, трошки такі в стилі електромобіля, досить закриті. Це, може, воно відмиється, просто такі як десь, ага, це рубанули, не в якусь яму чи в бордюр попали. Тут йдуть такі мікротріщини, ну як, це тріщинки по гумі 20-го, але шишки немає. Ну, це гума така, ненадовго. Так, зазор нормальний. Скло переднє тоноване, восьмий рік, трошки царапки на тонуванні є від закривання, відкривання. Безключовий доступ, ймовірно, контроль сліпих зон. Ну, не така в них зборка, трошки панелі гуляють. Так, тут все добре. Заднє обережно. Опа. Так, заднє скло у нас шторки сьомий рік, форточка. Тут у нас восьмий рік. Так, ага, тут отака історія. Дивіться, да? Роздільні сидіння. Прохід до заднього ряду. Зараз зато вже ліхтарем буду показувати. Так, тут гума те ж саме, а ні, тут трохи більше, міліметра 4, мабуть, гума. Це, мабуть, ще американська, да, не знаєте?
Напевно, я не знаю.
Ага, машина друга, ви сказали, да. А у вас, якщо що, документи на продаж чи...
Да.
Да, ви будете, да, продавати?
Так, у мене доручення.
Так. Так, фари цілі, сухі, не потіють. Тут от такі дивні якісь великі зазори, як на мене. Щось, якийсь такий нюанс. Тобто, бачите, такий зазор, да?
Але тут такі самі, трошки, можливо, більші, не знаю, трошки вони дивні. Але, тобто тут у площині все добре. Тут ліва фара потіє. Не дуже. Але потіє. Бампер сидить добре. Так, Атлас, наклеєчки V6. Так, йдемо далі. Задні парктроніки є. Фаркоп маємо. Так. По лівій стороні у нас так, гума. Гума вся плюс-мінус однакова, диски без пошкоджень колісні. Видно, що стоїть там ржавенькі такі ці. Гальмівні диски. Тут косметики я ніякої не бачу, але знову ж таки сніг. Заднє таке відчуття, ні, плюс-мінус одна, ні, наче все-таки ці якось так зовсім трошечки тоновані. А задні більше тоновані, або ж то від скла. Ручка трошки лід попадає. Ось. Так, тут наче нічого я не бачу, зеркала. Все добре. Зазор нормальний. Трошки, мабуть, прогрівали. Чи не прогрівали. А, скло навіть теж притоноване, так само, як і бокові оці передні. Скло теж притоноване. Він код під лобовим склом. Видно, да? Так, ну дах під снігом, нічого я не зроблю. Я його навіть якщо почищу, там буде лід. Так, диск візуально цілий. Що я хотів показати, чи рідне скло. Скло у нас оригінал. Скло у нас восьмий рік. Там просто плівка і вона блікує. Восьмий рік скло. Так. Зараз колодки хотів з гальма подивитися. Ну, стоїть машинка, тому буртика особливо немає. Колодочок, чесно кажучи, небагато. Відсотків 30 передніх. В кращому разі. Так. Задні. Задні диски не зношені практично. Буртика немає. Колодочок теж небагато. Так же само, як передніх. Так, тут молдинги відклеюється трохи зазор, бачите? Збільшений зазор. Надо буде дивитися по крилу, можливо, все-таки фарбоване крило. Так. По ляді. Ну, такий от дефект я вже показував. Так, нічого я тут по ній поганого не бачу. Наклейка, комплектація сел. Трошки посклює царапинки дрібні. Скло заднє у нас 2000 2009 рік. Мінялося скло на ляді. Ну, ляда, кришка багажника, не знаю, я так називаю, не всі розуміють. Так, по гальмам тут та ж сама ситуація. По колодкам те ж саме. Так, підкрилки на місці. Так же само, як там трошки гумки, бачите, не достають. Така от технологія. Ось скільки колодок, не знаю, буде погано. Я сам бачу, а камера, точніше телефон створює тінь. Так, що я хотів. А, на що це тут? Ага, тут бачите? Це такі. Я бачу по хомуту, що це заводський такий хомут. Ось він незвичайний там трошки. Так. Далі йдемо по салону. Широко двері відкрити не можу, сусідня машина. Так, тут у нас підігрів зеркал. Тут, до речі, складування є. Там наче не було складування зеркал. Фендер музика. Там, здається, те ж саме було. По виробництву п'ятий місяць, там був наче шостий місяць. Він код закінчується на 60, 80, 60, 13. Так, задні ліві двері не знімалися. Передні теж. Сніг лежить. Так. Тут сидіння, до речі, інший матеріал. Перфорація. О, автопарковка. Камери кругового. Чи ж така. Так. Тут, до речі, бачите, шкірозамінник уже лопається. А всередині, якщо це і не шкіра, то щось дуже на неї якась пресована шкіра. Ну, дуже подібний матеріал на шкіру. Там був повністю шкірозамінник. Пам'ять на три положення. Автосвітло, коври. Єва, Ева, кому як зручно. Підлокітник широкий чорний. Вибор режимів ось такий. Кнопка старт-стоп, електроручний, гальмо, двохзонний клімат, підігрів сидінь, магнітола ось така, підігрів керма, там наче не було. Цікаво, але там типа як комплектація, а тут якась історія цікавіша насправді. Кермо без зауважень. Я на тій машині, можливо, не показав, але там теж було без зауважень кермо. Єдине ж там трошки воно свіжіше було, менше. Дисплей інший. Дисплей інший.
Там, здається, хоча не пам'ятаю вже так. Педальки все добре, пластики такі чорні, там були світлі. Не поцарапане, маємо те ж саме панорама. Тут вона наразі відкрита. Круїзи, меню. Ось контроль смуг. Так. Тут зверху на приборці контрольні лампочки. Так. Трошки тут підмерзало, треба бажано гумки змазувати силіконом. Так, тут все добре, намазано, ржавчин ніяких нема. Так, міряємо по кузову. Так, значить, теоретично має бути все ціле, крім задньої кришки. 104. Тут, до речі, колір тонший. Білий був товстіший, пам'ятаєте, там 103, 95, 103. Дах я... А, ні, ну, там трошки зможу поміряти. 101, 104, 94, там десяті. 98, 104, 92, 100, 108, стійка тут там в снігу, 101, 93, 107, дах, дверка 102, 99, 97, 98, 100, 110. Поки що по лівому боці все ціле. 127, 120, 116, 102, 102. Так, кришка металева, 274, фарбована. Давайте ми кришку залишимо на кінець. Я пам'ятаю, крило міряв, наче 103, дверка 120, 99, 100, 4, 104, 113, 106, 93. Тут спробую 102, 95, 104, 97, права дверка 112, 102, 95, 110, 112, 115, 114, 100, крила не фарбовані, 104. Так, задня кришка. Верх там був фарбований. Тут теж 247, 400, 328, 190. Ну, десь щось шпаклівочка трошки є, бачите, да? 213, 250. Так, кришка задня. З 1300 так прям шпаклівочка є. 1400, давайте поряд зовсім крило. 100. Цікаво. 100. 96. Так. Знизу 234, 216, 188, 164, 237, 240, 166, 1500. Блін, ляду можна було й поміняти, якщо чесно. 157, тут все легенько пофарбовано. По якості фарби, ну, чесно, шагренька непогана. Сміття я не бачу. Десь якихось потьоків, тріщин, усадки зараз ніякої немає. Ну, 1500, а що? А що? Тут тільки края якось, а далі, бачите, вже далі 173. Ну, як є. Так. Відкрию ще раз.
Залишу, добре.
Що? А надовго?
Я вже змерз. Ну там наоборот.
Добре, добре. Так, знімаємо задній ряд. Це сніг у нас попадав. Пластик чорний, нічого поганого не бачу. Теж шторки. Тут таке місце. Два сидіння ззаду. Шкіра. Ну, чесно кажучи, тут сидіння мені чомусь подобається більше. Так.
О, спрацював інерційний ремень, точніше інерційний механізм. 18 рік. Так, клімат не тріснутий, то царапнутий. Те ж саме 115 вольт американських, можна їх якось внизу там. А два USB. Ну, місця тут, звісно. І сидіння вперед-назад регулюються. Ось тут такий прохід, підлокітники. Я думаю, чи працює тут посадка назад? Не центральна. Воно не достає? Ні, воно наче не достає. Ні, не достає. До сусідньої машини. Не достає там до металу. Є те ж саме посадка, вони вперед рухаються. Ось. Наскільки я розумію, а ні, це складування ззаду. Чи вони навіть швидкоз'ємні. Так, другий ряд задніх сидінь чи третій ряд. Ось зараз відкриємо. Трошки десь кава щось пролилось. Так. Дах нічого не робилось, там зацепів немає. Складок немає, п'ятин немає. Результат, що наче не тіче. Підголівники, до речі, да? Там не було підголівників. Ой! Так. Ой, сили немає. О! Отак от вони виглядають. Чорне. Тут уже не шкіра, а шкірозамінник. Коврика немає. Просто ковролін. Так. Складу назад. Є царапки, покажу ззаду. Ось. Тут теж бруду землі немає. Ну тут все випилососиться, туди хтось сидів. Ось, але все ок. Однією рукою незручно робити. Але можливо. Так, спробую багажник відкрити. Має бути на кнопці. Там, до речі, без ключа не відкривався, просила ближче підійти. Трошки є бруд. Так, кантик цілий. Кантик не поломаний. Тут уже такі от технології. Ага, тут ремонт був. Ремонтували кришку. Ремонтували кришку, але заглушка на місці. Заглушка на місці. Відкрилась нормально. Десь тут воно лід натирає об щось десь. Отак, тут, скоріше за все, десь. Так. Сварна точка, герметик, все добре. Тут аналогічно, сварна точка, герметик. Єдине, що ні, все точно так же покладено, нанесено. Кришка крутилась, але її підфарбували. Тут те ж саме.
Підфарбували. О, тут цікаве місце. Але це тріщина, таке пошкодження. Розумієте, тобто не тріснуло геометрично, а пошкодили, сковернули чимось. Тут, бачите, ніяких тріщин. Тобто геометрично машинка не постраждала. Так, що ми маємо? Тут невеличкий такий додатковий коврик до задніх сидінь. Якщо на весь салон, то треба. Блін, ну, якщо чесно, тут місця просто, просто жах. Місця просто жах ззаду. Жах в тому сенсі, що дуже багато. Тут у людині є номерний знак іменний. Цікаво. Творець, creator. Так. Так, пластики. Є якісь мінімальні такі пошкодження десь. Але надто не зашорхані, тут поверхня ціла. Так, що в нас тут? Там, до речі, по тій машині був домкрат, але там я не бачив сабвуфера. Там не було сабвуфера. І там ховається ще запаска. Наскільки я пам'ятаю, не було там сабвуфера. Я підняв, але на відео це не зняв. Ось. До речі, рік у нас який? 2015. Кришку, мабуть, украли. Ні, це version. Це не рік. Produce date 18. Так, підкапотна частина. Продавець побіг додому, каже, замерз. Така моя робота. Люди вже побігли додому. На п'ятий місяць 18-го року права фара. Оригінал. Ось. До речі, відносно фар. По тій машині, якщо взяти, оця наклеєчка, бачите, тут заледве тримається. Ось, інших написів ніяких немає. Там теж, здається, те ж саме було. Єдине, що якось там пластик виглядає інакше. Якось він там простіше. Якесь лиття там все-таки трохи інше. Так, тут все добре, крило не крутилося. Є такі тиснення. Бачите, ваг. Буду зараз продавця <laughs> кликати назад. Рідина тут G12, червона чи рожева. Так, подушка ціла. Подушка п'ятий місяць.
П'ятий місяць 18-го року. Є. Там мотор помитий, а тут не митий і є трошки запотівання. Бачите, клапанної кришки. Ось як є. Мотор не митий. Лонжерони все добре, трубки не гнуті. Так, всередині чистий. Алюміній, бачите, світле масло. Ну, це під масло старе, я скажу. Виглядає стареньким. Ось треба міняти. Так. Ця машина холодна. Дістанемо, подивимося щуп. Він тут кілометровий. Бачите. Та машина просто недавно каталась. Я не діставав. Ще там не відстоялось. Так. Мабуть, з холодного трошки клімату, десь щось є ржавчинка на хомутах. Все-таки, бачите, з холодних місць. Так. Пластики все тримається, гвинти. Там не було на тій машині цих усіх наклеїк, тому що там відбувався ремонт. А тут, от бачите, загублена ця наклеєчка. Вона там ледве тримається, а тут уже втрачена. Так, по фарах інших написів. Теж ваг. Капот не скручувався. Є такі бумажка по обслуговуванню. Папірець. 0В30, не знаю, я би не радив таке заливати, дуже рідке. 90 кілометрів, не знаю, що там заявлено. 1 березня. Цікаво. 1 березня. 01, 03, 22. Не знаю. 24 лютого почалась війна, люди 1 березня, 01, 03, 22. 1 березня міняли масло. Ну таке. Ось. Так, гальмівна рідина в рівні. Якихось ремонтів особливо я тут не бачу. Ось, в принципі, трошки ржаві, ну, вже вік. Каталізатори зверху цілі, наче не різані зверху. Гофри цілі. Ось. По капотові ржавчинок нема, все ціленьке, шумоізоляція. Якось так.